Ці діти різного віку, місць проживання, шкільної успішності і навіть соціального статусу. Вони не схожі один на одного, але є те, що їх об'єднує – це любов до шахів.
В тому році було 100 дітей, в цьому році вже в два рази більше. Тобто, ну, дітей це захоплює. Сидять, думають, грають, і це досить позитивно для дітей, для їхнього розвитку, для їхнього інтелекту.
Правила турніру уже традиційні. За 2 дні змагань кожен учасник має зіграти 9 турів. За результатом набраних очок судді і визначають найсильніших. Спробувати свої сили і відчути дух суперництва в епіцентр шахових баталій 18-ту школу Рівного прийшов і Віталій. Хлопець серйозно захопився цією інтелектуальною грою кілька років тому. Саме чорно-білим фігуркам він віддав перевагу перед кольоровими комп'ютерними іграми.
Тут можна дізнатися якісь різні стратегії. Не те, що в комп'ютері там одна і та сама стратегія. А тут різні, можна різні ходи дізнатися.
Вивчати складні шахові ходи до снаги і наймолодшому учаснику змагань. Шестирічний Владислав за кілька хвилин першої гри ставить своїй суперниці мат.
Подобається, тому що вона розвиваюча.
Поки діти грають, сповнені мрій про перемогу, дорослі сповнені роздумів про інше, більш глобальне – відкриття навесні великого шахового клубу.
Хочу щиро подякувати Володимиру Хомку, голові міста Рівного, який посприяв у виділенні приміщення, і ми будемо вже мати свій такий шаховий клуб. І це дає вже нам можливість сьогодні говорити про те, що з часом місто Рівне, Рівненська область може стати і шаховою столицею нашої України.
Ремонт зараз буде, ну, вже з наступного бюджетного року буде розпочинатися, закупівля меблів. З одного боку, секції будуть безкоштовні, але з іншого боку, щоб втримувати гарного тренера, щоб були призові фонди для змагань, кошти якісь потрібні. Тому я думаю, що ми будемо це рішати колегіально.
Загалом у трьох вікових групах організатори виділили 15 найсильніших. Кращими з кращих серед шахістів-тінейджерів стали Веніамін Михайлос та Ольга Копель. У середній групі Максим Малишевський та Ілона Туленіна, а Євгенію Дзядко назвали номером 1 серед найменших. Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».